Не потрібно звертатись до лікаря, здавати аналізи, проходити обстеження, якщо ви далі не плануєте щось міняти і робити з поставленим вам діагнозом. Не робіть цього, тому що ви потратите час, ви потратите кошти немалі, і в результаті нічого в житті вашому не поміняється. Я це кажу для того, що якщо ви вже звернулись до лікаря, в лабораторію, на діагностику, ви отримали діагноз, ви побачили зміни в показниках, далі ви нічого не робите, отримавши рекомендації лікаря, то це якийсь дисонанс, розумієте? Тому що це свідчить про неправильне ставлення до свого здоров'я, і краще взагалі не звертатися, ніж ви звернетеся і нічого не будете робити. Робіть правильні висновки, якщо ви вже зробили діагностику, отримали діагноз, тому починаємо міняти спосіб життя, міняємо підходи взагалі до свого здоров'я для того, щоб бути здоровими та щасливими. Скажіть, чи грішите ви тим, коли ви поздавали, діагноз отримали і нічого не міняєте? Що зупиняє вас в подальшому продовжити лікування чи почати його? Поділіться, будь ласка.